Друзі, НАС.Інфо, перші про головне поїхали. Як виявилось, міжнародні компанії фінансують один мільйон російських солдатів за рахунок податків, сплачених на Р Ф, пише видання Newsweek. Крім того, багато фірм, в тому числі і польських, продавали росіянам товари подвійного призначення, які ті використовували їх у ракетах і бомбили, в тому числі Київ. У двадцять четвертому році іноземні компанії сплатили Кремлю щонайменше двадцять мільярдів доларів податків. Цієї цифри вистачило, щоб оплатити зарплату мільйону російських солдатів, підрахували в Кей Сі Інститут. Загалом з початку повномасштабної війни в Україні іноземні компанії сплатили Росії шістдесят мільярдів доларів податків. Це половина військового бюджету Р Ф на двадцять п'ятий рік. Найбільшими іноземними платниками податків у двадцять четвертому році став австрійський банк Raiffeisen Bank чотириста два мільйони доларів, китайський виробник автомобілів Chery Automobile двісті двадцять два мільйони доларів, транснаціональна тютюнова компанія Philip Morris International двісті двадцять мільйонів, японська тютюнова компанія Japan Tobacco International сто вісімдесят два мільйони доларів, у французький ретейлер товарів для дому і садівництва Leroy Merlin сто двадцять вісім мільйонів. В той же час наші найближчі союзники поляки допомагали росіянам купувати озброєння через власні буферні фірми. Інформнапалм пише. Ймовірно, в контексті та допису з документами про польську компанію, яка виступала буферним посередником для російського військово-промислового комплексу в Є С, також важливо показати цю довіреність ар ейч двісті вісімдесят два. До речі, зручно, що вона була як російською, так і англійською мовою. Особливо цікаві абзаци настоящей доверенности уполномочивает компания Полит Электроник, Республика Польша, зарегистрированная по адресу Варшав, Поланд, представлять интересы АО «Вертолеты России» в качестве представителя в государственных органах Республики Польша, в том числе в Министерстве национальной обороны Республики Польша, с правом ведения переговоров по вопросам закупки вертолетной техники, запасных частей авиационного имущества, проведения ремонтных и восстановительных работ, модернизации технического обслуживания вертолетной техники. Для представления предоставлять презентационные и иные материалы, предъявлять и получать любые документы, письма, запросы для и от имени ВО «Вертолеты России», принимать участие в проводимых тендерах, а также выполнять другие действия, необходимые для реализации настоящего поручения. Тобто буферна прокладка для тендерів ЕМО Польщі та інші урядові структури, такі як поліція, звісно, знала, з ким вони мають справу. Просто було зручно, щоб домовленості підписувала неурядова компанія. В той же час один із польських професорів пояснив, що відбувається. Премишлав Маркевич пише наступне: нова хвиля антипольської істерики в інтернеті. Виповзли всі в'ятровичі патріоти, проплачені зеленими корисні ідіоти, і почалось улюбленим прийомом усіх розпалювачів ворожнечі є зловживання поняттями Польщі і поляки. Тобто раптом уся Польща, всі сто відсотків поляків перетворились на якусь аморфну монолітну масу, яка хоче здавати українцям кривду. І або ця маса рятує, допомагає, раптом божеволіє, хоче українців здихатись. Типовий приклад тупості: Польща нас рятувала, тепер Польща нам вструмила ніж у спину. Польща – це суспільство, державні установи, органи місцевого самоврядування, позаурядові спілки і ще купа інших суб'єктів, і всі вони діють інакше. Уряд Туска, який має підтримку суспільства щодо українського питання на рівні шістдесят відсотків, Приготував нову редакцію закону, на яку президент підтримка щодо українського питання тридцять відсотків наклав закон вето. І він і запропонував свій законопроект, який застрягне в парламенті, і навряд чи хтось буде його розглядати. Він там ще передбачав заборону бандерівської ідеології, тобто котлету, яку вже п'ятнадцять років прогріває час від часу. Це питання важливе, мабуть, для десяти відсотків поляків, яких родини постраждали в усіх тих різнях сорокових років. Тут винна виключно українська влада і еліти, бо вони не зацікавлені вирішенням тих питань, і це має свої наслідки. Навряд чи уряд Туска буде заборонами символікою займатися, тому українські авторитети чи патріоти В'ятровича, Зінченки, Тягнибоки це питання підхоплюють, бо лише для розведення срачу. Це розраховано виключно на найтупішу частину українського суспільства, великих знавців історії, великих патріотів, найдурніших виборців за свободи, і ті найтупіші, хай вони обплюються і обісруться від своїх емоцій. Тим усім ідіотам не доходить, що поляки різні, що поляки – це не монолітна маса, якій можна приписати одну думку. Польща то й взагалі не особа, не можна їй приписати дій. Польща то хоча б уряд Туска, який українців захищає, підтримує, це президент, який українців не хоче вигнати з Польщі, тільки хоче, аби безплатне медичне страхування було для тих українців, які працюють, не хоче він. Хоча це жорстко утримувати людей без роботи, хворих з польського бюджету, і не хоче він давати вісімсот злотих на кожну українську дитину тим, хто не працює, не хоче він витрачати коштів з польського бюджету на людей, які нічого до цього бюджету не вносять. Це жорстоко, я це засуджую, але робити з нього Україну-ненависника не треба. Взагалі те, що він зробив підло, одіозно, і це його засудили дуже багато людей у Польщі. Це наш внутрішній конфлікт, польські суперечки робити відразу з усіх поляків ворогів України можуть лише найтупіші українці, ті, які українцям допомагали, далі це роблять, і ті, які не допомагали, далі не допомагають, і ті, яким було пофіг, далі пофіг. Вето Навроцького обурило шістдесят відсотків поляків, подобається тридцять сім. Але поляки, поляки, Польща вирішила, Польща вже не хоче, Польща те, Польща се. І знаєте що, це мій перший останній коментар, бо бачу, що антипольська істерика в Україні – це не група інцидентів, а державна політика зелених, і це не зміниться, тому можете, патріоти, запльовуватися, хай вам щастить. П С за будь-які спроби захисту В'ятровичів, Зінченків попрощаємося. П С треба спокою, не ворожнечі. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя висновки, кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.